Дорогі колеги, щиро вітаю всіх нас з Днем будівельника. Професійне свято – це про те, як ми даємо собі раду в цьому житті, про те, що ми можемо заробляти для себе і для своїх сімей, розвиватися, ставати кращими. І попри те, що в нас зараз багато роботи, ми маємо будувати укриття, фортифікації та житло для В П О. Замість цього влада змушує нас заповнювати єдину державну електронну систему у сфері будівництва, думати, як відповідати перевіркам, а також чим зміняти робочих, які мобілізували, а ще купа-купа викликів. Але ми будівельники, професія, яка постійно знайде вихід з будь-якої ситуації, в нас є розум, в нас є міцність, ми завжди знаходили виходи з будь-якої ситуації. І тому я бажаю сьогодні гарно і безпечно провести сьогоднішній день. Щастя всім нам, здоров'я, безпеки вам і вашим близьким, всього найкращого, добробуту і, звісно, перемоги.